На сцені вокальний ансамбль зразкової вокальної студії Вікторії Кирилюк Жовківського центру творчості, солістка Анна Брацук, слова і музика Вікторії Кирилюк. Жінки УПА.
Чи на світанку, чи у ніч, зв'язок з повстанцями тримали, в бою з бійцями пліч-о-пліч, поранених перев'язали, вас катували, як усіх, з вас в тюрмах слово вибивали, за Україну, за нас всіх, як і мужчини ви мовчали, а вдома чекали і донька, і син, а вдома чекали і батько, і мати, а вдома чекали, а ви воювали, і всупереч долі, і всупереч всім, на рівні всі мами також воювали за нашу країну, за волю, за долю, за правду у бій. Жінки, дівчата, матері, життя у жертву ви віддали, ніхто не думав ще тоді, а боротьба триває далі, далі. Ніхто не думав ще тоді, що ці роки вернуться знову, що далі на своїй землі воюєм знову ми за мову. А вдома чекали і донька, і син, а вдома чекали і батько, і мати, а вдома чекали, а ви воювали, і всупереч долі, і всупереч всім, на рівні всі мами також воювали за нашу країну, за волю, за долю, за правду у бій.
Ви заслужили похвалу, ви варті, щоб вас пам'ятали, ви ті, без кого цю війну, ви ті, без кого ми програли. Жінки УПА, герої ви, про вас вивчатимем у школі. Жінки, дівчата, матері, ми не забудем
Ми не забудем вас ніколи.
Меланія Буняк, Ірина Б'єнько-Шуль, Анастасія Бідула-Кузик, Віра Гісяк, Дар'я Гнатківська-Лебідь,
Марія Курій, Параска Процак, Марія Стратович-Лаврів, Звенислава, Олена Теліга, Меланія Винників, Віра Філяк-Рокіс, Псевдореня, Анна Мартинюк.
Дар'я Гусяк, Оксана Попович, сестри Ліда, Зоня і Марійка Німих, Оля Герасимович, Оксана Манюх.
Ольга Погранична, Марія Рибець, Юлія Слабкевич, Марія Стахів, Галина Столяр, Марта Чорна.
Катерина Лялюк, Зеня Матейчук, Текля Зінько, Катерина Зарицька, Марія Савчин.
Наталка Козакевич, псевдо Сіра, Тетяна Антонова, Оксана Кісь, Леся Онисько, Катруся Зарицька.
Харитина Кононенко, Ганна Омельчук, Ольга Горобець, Євгенія Петерзіль, Ірина Підлужна, Марта Пашківська.
Анна Борій, Параня Грицай, Ярослава Смутклебан, Стефанія Копневицька, Володимира Лучків.
Богдана Світлик, Галина Дидик, Ольга Ільків, Олександра Паєвська, Люба Гайовська.
І багато-багато інших.
Більшість жіноцтва – безіменні герої, які варили їсти, лікували, розвідували. Любов, створення сім'ї, народження дітей дівчата відкладали на потім. Без материнської ласки залишилися й діти, батьки яких на довгі роки потрапили за ґрати чи колючий дріт.
А вдома чекали і донька, і син, а вдома чекали і батько, і мати, а вдома чекали, а ви воювали, і всупереч долі, і всупереч всім, на рівні всі мали, також воювали за нашу країну, за волю, за долю, за правду у бій. А вдома чекали і донька, і син, а вдома чекали і батько, і мати, а вдома чекали, а ви воювали, і всупереч долі, і всупереч всім, на рівні всі мали, також воювали за нашу країну, За волю, за долю, за правду у бій.